Яка різниця між Yara Mila Cropcare та Yara Mila Complex? Отже, але спочатку хочу сказати, в чому ж схожість цих добрив. Yara Mila Cropcare і Yara Mila Complex. Це комплексні добрива для ґрунтового внесення. По-друге, це два види добрив компанії Яра, які не містять хлору. Також ці добрива не містять фітотоксичних сполук. Ці добрива підходять абсолютно для всіх культур, для всіх типів ґрунтів, для підживлення по всіх стадіях вегетації рослин. Мають елементи живлення в доступній для рослин формі, а також елементи живлення в декількох формах. Гарно розчиняються навіть від природньої вологи, наприклад, туман, роса, дощ. Мають пролонговану дію до 2 місяців. Яка ж відмінність? Це співвідношення азот, фосфор, калій. Комплекс має більше азоту, Кропкер має більше калію. Кропкер має додатково мідь та молібден. Комплекс містить три форми фосфору – поліфосфати, ортофосфати та цитраторозчинний фосфор. Кропкер має форму гранули, комплекс має форму бріли. Країна виробництва Кропкера – Фінляндія, країна виробництва комплексу – Норвегія. Щоб зрозуміти, яке із цих добрив буде найкраще для ваших рослинок, це можна тільки в порівнянні. Взяти мішечок Кропкер, мішечок комплекс, частинку рослин таким добривом підживити, частинку таким, і тоді вже побачите, яке буде найкраще для ваших ґрунтів, для ваших рослинок. А взагалі обидва добрива – це класні, якісні продукти норвезької компанії Яра.